Кабінет міністрів затвердив перелік небезпечних предметів, які заборонені у школах. Що не можна тепер приносити до навчальних закладів, говоримо із Андрієм Закалюком, директором департаменту освіти та культури Львівської міської ради. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Андрію, Кабінет міністрів затвердив перелік небезпечних предметів, які тепер заборонені у школах. Що змінюється, що тепер не можна з собою брати до школи? Давайте розкажемо.
Ну, якщо дуже коротко, це насправді заборонене будь-який вид там вогнепальної зброї, пневматичної і тому подібне. Друге, це, звичайно, всі вибухонебезпечні предмети, речовини і тому подібне. Наступна річ – це також заборонені там ножі, луки, арбалети і тому подібне. Наступна категорія – це цигарки, це електронні сигарети, тютюн, вироби з тютюну, також алкоголь, пізніше слабоалкогольні напої, енергетики в тому числі. Ну і також, наприклад, такі предмети, як молотки, викрутки і тому подібне.
Коли ці вимоги вже починають діяти і які були випадки, до прикладу, у львівських школах? Тому що перелік такий дуже широкий, від молотків до викруток, до енергетиків, що діти зазвичай носять або, як практика, могли носити з собою у школах?
Ну, насправді цей документ, він вже вступив в дію, тому він, в принципі, працює. Зараз дуже важливо просто інформаційно повідомити і учнів, ну, середніх і старших класів, і батьків, в тому числі, про цей великий перелік. Ну, будемо відверті, насправді ці речі і було заборонено приносити в школу, тому що не було дозволу приносити пістолети в школу чи вогнепальну зброю. Просто тут цим документом це все систематизовано, поділено на категорії, що, в принципі, є дуже важливо.
Чи донесена вже ця інформація до всіх батьків і як, врешті-решт, батьки сприйняли та як самі учні сприйняли такі тепер заборонені предмети у школах, які вже от все задокументовано, тепер от вже точно.
Дивіться, ми якраз в процесі донесення, тому що фактично лише недавно розпочався семестр, ну і плюс він зараз, якби ми всі чудово розуміємо, має інші виклики, які пов'язані там із погодніми умовами, із теплом і всім іншим. Ну, тому зараз якраз ми в процесі повністю інформування батьків про ті чи інші зміни, і дітей в тому числі.
Гаразд, моделюємо ситуацію, якщо дитина не дослухалась і принесла, батьки не знали про це. Яка тут є відповідальність за те, якщо дитина принесла із переліку заборонений предмет? Його просто вилучають чи викликають батьків?
Ну, є якби цілий алгоритм, так, особливо там для дітей, якщо це якісь вибухонебезпечні або це якась зброя, то в першу чергу, ну, є алгоритм, що це там не треба чіпати, що це треба повідомити дорослих, от, покликати когось з адміністрації школи або з вчителів і все. Якоїсь особливої відповідальності, там, в тому числі кримінальної, за те, що дитина там принесе викрутку у школі, немає, так. Але, безперечно, на це буде звертатися увага вчителів, на це буде звертатися увага батьків, і про це буде говоритися. Ну, безперечно, якщо це не стосується справді небезпечних предметів, таких як там, не дай Боже, зброя або інших предметів, де тут вже повністю будуть включатися правоохоронні органи.
Це рішення, наскільки суспільство розуміє, було ухвалено після нападу в одній зі шкіл в Києві. Так само трохи раніше ми всі добре пам'ятаємо, як на території однієї із львівських шкіл один із батьків вистрілив іншого батька. До речі, користуючись нагодою, чим завершилась ця історія?
Ну, я не готовий сказати, тому що ми не володіємо деталями, тому що насправді там питання лише слідства і правоохоронних органів, тому мені важко це коментувати. І в принципі, напевно, що це питання треба ставити до правоохоронців.
Так чи інакше, є перелік предметів, які тепер не можна категорично приносити в школи. З ним можна ознайомитись, я так розумію, на офіційних сторінках власних шкіл, де батьки, де директори, де вчителі якраз і донесуть цю інформацію. І тут якраз є розуміння кожного з батьків про здоровий глузд, тому що якщо сьогодні твоя дитина щось принесе, завтра може принести інша дитина. І насправді випадки можуть бути, як показує практика, на жаль, дуже плачевні. Тому тут закликаємо дослухатися і обов'язково уважно стежити, що дитина бере з собою в школу. Коли ми сьогодні вранці повідомляли про те, що матимемо з вами інтерв'ю, одна із мам, навіть дві мами, написали нам у соціальних мережах обов'язково поставити вам запитання, якщо можна, я, користуючись нагодою, його поставлю. Питання від мами цьогорічного випускника початкової школи, які львівські гімназії будуть набирати п'яті класи, бо зараз немає конкретної інформації щодо академічної, класичної, правничої гімназії. Батьки і діти зараз у підвішеному стані. Чи можемо ми зараз відповісти на це запитання нашій глядачці?
Ми цю інформацію і відповіді на ці питання будемо мати в найближчі 2 тижні. До 1 лютого ми повністю повідомимо, які школи будуть мати набір, які не будуть мати набір. Це пов'язано з тим, що у нас триває реформа освіти, яка почалася в 2018 році. Але я вкотре хочу сказати, що коли батьки питаються про ці школи, не треба забуватися, що ці школи мають відбір.
у ці школи. І коли діти закінчують якусь початкову школу, це ще не означає, що вони там будуть вчитися. Це означає, що вони просто будуть мати можливість туди поступати. Ми обов'язково до 1 лютого всіх повідомимо. Ми на наступний тиждень, до речі, будемо мати велике обговорення цієї реформи, тому радо всіх запрошую.
Ну, а я давайте після обговорення цієї реформи запрошую вас до нашої студії, аби розказати нашим глядачам, тому що тут і питають про лінгвістичну гімназію, чи там буде п'ятий клас, але я так розумію, що це питання так само перенесено з відповіддю до наступного тижня. Тому рада буду бачити в цій студії.
Так.
Дякую вам за розмову. Андрій Закалюк, директор департаменту освіти та культури Львівської міської ради, був з нами на зв'язку.